Вітаю на каналі Як пошити. З вами Світлана, і в цьому відео покажу, як розпустити оверлочну строчку. Крайні рожеві стібки – це перша голка оверлока. Середні жовті стібки – це друга голка оверлока. Сині нитки – це нитки верхнього петлителя. Салатові нитки – це нитки нижнього петлителя. Спочатку потрібно витягнути нитку другої голки. Це середня нитка, у мене вона жовта.
Passengers travelling with infants or young children to come forward for boarding at gate F seventeen.
Далі витягуємо нитку першої голки, рожеву. Ця ниточка знаходиться між завитками верхнього петлителя. Потрібно піддіти саме нитку першої голки. За нитку верхнього петлителя не тягніть, тому що тільки затягнете строчку. Щоб легше було витягувати нитки першої і другої голки, їх можна надсікати і витягувати невеличкими ділянками. Коли витягнули першу і другу нитку, то нитки петлителів дуже легко знімаються. Зріз після такого випорювання залишається чистим, без мілких ниточок.